Я радий вас, друзі, вітати усіх на майданчику AutoPOINT вже в новому році. Погодка така далеко не новорічна, але нічого страшного, ми вже звикли до усіляких моментів в нашому житті. Я хочу побажати вам в цьому новому році саме головне мирного неба, щастя, здоров'я, е- дякувати Богу і нашим захисникам за те, що ми маємо змогу розвиватися. А я особисто що маю змогу показувати вам автомобілі, які приїжджають на майданчику і продаються в нас. Е, також бажаю кожному нашому клієнту, щоб ви поміняли машину. А з цим, як не найкраще справиться майданчик AutoPOINT, підбере, привезе і так далі. Ну а зараз про головне. У нас на майданчику є автомобіль під назвою B M W, це X три дві тисячі шостого року, на повному приводі, двохлітровий дизель на механіці. Дуже надійний автомобіль, який е, свого часу був пригнаний з Італії до нас в Україну. І наш клієнт е, деякий час е, цей автомобіль нашому клієнту вірою і правдою служив. І, врешті-решт, прийшов час е, поміняти власника. Автомобіль має два несуттєвих при-, підкраси по лівій стороні, без шпакльовки, а так все в рідній фарбі. Автомобіль має гарну комплектацію з передніми протитуманними фарами. Чорний, дуже стильний, красивий. Стоїть на легкосплавних дисках сімнадцятого розміру. Е, непогана гума. Трошечки затонований. Не прям наглухо, але, е, тон є. Чим мені подобається? Це компактний кросовер на повному приводі, який має і комфорт, який для дві тисячі шостого року має, в принципі, все необхідне, е, те, що потрібно для вашого комфорту. Виглядає дуже стильно, саме головне, що це автомобіль надійний і встановлений тут надійний двохлітровий дизель, який по своїм властивостям може проходити і мільйон кілометрів без всіляких втручань. Що мені подобається по салону в цьому автомобілі, що все дуже чисто, красиво. Маємо такі чохли, е, це кожзам такий, але виглядає дуже класно і вдіті вони правильно. Також автомобіль має шкіряне кермо, триста шістдесят шість тисяч кілометрів пробігу, це рідний пробіг. Також автомобіль гарна сервісна історія, на даний момент все обслужено, навіть замінений антифріз, е, дуже чудово все по ходовій, що не їздив з мийки, е, мив його для того, щоб показати вам його красивеньким. По ходовій вообще все просто шикарно. Е, жодних зауважень, жодного зайвого стуку нема, дуже хороша штум-, шумка. Е, маємо автомобіль двохзонний клімат-контроль, механіка шестиступка. Е, також є допомога при спуску. Це у нас кнопочка да-, датчику тиску в шинах. І зовсім нещодавно узнав, що це, е, водночас, е, вона відключає І С P і включає, е, режим спорт. Тобто в одній кнопочці B M W зафіксовано дві функції. Це дуже круто. Е, ззаді у нас все дуже добре. Я дивлюся, великий тунель такий, але водночас місця доволі достатньо в автомобілі і вам буде зручно. Ходімо ще подивимося багажник. Багажник цього кросовера не маленький, шторка присутня. Стан гарний, подивіться на килимок багажнику. Це свідчить про те, що, е, не перевозились габаритні речі, які могли б пошкодити обшивку салона багажника. А також ще дуже прикольна штука, оця кнопочка.
яка відкриває такі нички. Там аварійка лежить і так далі. І тут. Сюди можна покласти домкрат. Як знаєте, в B M W, Мерседесах е, акумулятори стоять ззаду, ось якраз він. Є домкрат, є всілякі штуки різні. Ну, коротше, всього повно. І це дуже гарно. Що можу сказати? Що той, хто потребує гарний повнопривід, надійний дизель на механіки, машину повище, щоб мала гарну прохідність, то B M W X три. Це машина шостого року випуску, двохлітровий дизель, в дуже класному стані технічному, готова, готова, так сказати, йти в сім'ю в нову. Тож, друзі, я чекаю вас на майданчику. Всіх ще раз зі святом. Всім пока.